Ми замерзли, допоможіть. Жителі Маріуполя благають про допомогу, місцеві вивішують на балконах чи пишуть на стінах будинків заклики їх зігріти. Світлини у своєму телеграм-каналі показав радник мера міста Петро Андрющенко. Люди нарікають на те, що в їхніх оселях навіть немає вікон, аби захиститися від холоду. Особливо через такі обставини страждають, звичайно, діти. Ну і зараз до нашого ефіру буде долучатися Петро Андрющенко, радник міського голови міста Маріуполь. Доброго вечора, пане Петре.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Ну, справді, ці світлини, які ви публікували, вони вражають. Наскільки зараз ситуація складна в Маріуполі? Чи щось планують цим робити окупанти? Чи якісь заходи роблять, чи не роблять? І скільки загалом в Маріуполі на цю годину проживає людей?
Ну, ситуація цілком така, як вона виглядає на цих фото. Да? Тобто сьогодні, на сьогоднішній день в Маріуполі мешкає близько ста тридцяти тисяч осіб. Ми спостерігаємо тенденцію на зменшення людей, тому що люди намагаються виїхати з міста, це не дуже просто. Є певні труднощі з цим, і бюрократичні труднощі, які окупанти створюють, і фізичні труднощі. Тобто дійсно купа проблем. І просто ситуація така, що місто виявилося не готове до зими. В принципі, це невеликий сюрприз. Ми починали про це казати десь ще з травня, мабуть, що мені здається, тому що ми, в принципі, передбачали, що така ситуація настане. Ситуація виглядає наступним чином, що запущено дев'ять котелень з шістдесяти семи. Це, в принципі, ну, не вистачає аж від слова ніяк, і це таке точкове тепло, здебільшого в місцях, де є адміністрації, де є якісь соціальні об'єкти, школи, садочки і таке інше, де дуже короткий шлях від котельної до, власне, до опалювальної точки. І ситуація погіршується тим, що газопостачання ведеться з резервної гілки, тобто воно, в принципі, неможливо для того, що для повноцінного запуску централізованого опалення в місті Маріуполі, не кажучи про інші чинники, які тому не сприяють точно. Ну і, звісно, містяни продовжують в своїй більшості жити от саме в руїнах, в таких умовах, коли в них або нема вікон, або нема даху, або просто дири в стінах. Деякі досі мешкають по підвалах, по під'їздах, готують на вулиці. Тобто ситуація дійсно складна. Щонайменше тридцять відсотків від ста тридцяти тисяч просто немає доступу до води централізованого постачання, мається на увазі, і до електрики. А на вулиці холодно, і такі в нас є, ми дивимося, що листопад аномально, просто холодний виявився. На Маріуполі це ще погіршується завжди, тому що у нас азовські мусони, це вітер, коли на вулиці плюс десять, а ти його відчуваєш як мінус п'ять. То він вихолоджує будинки, і навіть якщо вікна є, а якщо вікон нема, плюс плівка, плівка рветься, тобто ситуація знов на межі гуманітарної катастрофи.
Пане Петре, а чи не планують окупанти проводити евакуацію людей? Чи лишать їх просто в такому розбомбленому місті і все?
Ми думаємо, що будуть евакувати. Ми бачимо певні засоби, то, що вони заготавлюють. Бачимо, що вони готуються до евакуації. Нещодавно вони проводили разом з так званими обстеженнями опитування, чи люди готові самостійно виїжджати з міста на, на зимній період. Але, на жаль, на сьогодні ми ще не бачимо, пробачте, ще ми не бачимо, щоб їх вивозили, але ми точно знаємо, що ну, це найближчим часом поїдуть. Зараз намагаються вирішити це питання шляхом постачання електрообігрівачів. Власне, причому якось дивно це влаштовано в окупаційній владі, воно не централізовано, не від влади, воно перекладено на регіони Росії, регіони Росії перекладаються на своїх підприємців, підприємці везуть, це народжує хаос, тобто немає ніякого там централізованого постачання, обліку і таке інше. Тому, але всього завезено шість тисяч обігрівачів на сьогодні, але цього виявилось достатньо, люди почали їх вмикати і почала вирубатися електрика, тому що це відновлення електрики, яке було проведено, ну воно, в принципі, не готово для такої напруги, а людям нічого іншого не залишається, аніж обігріватися електрикою.
Ну, тобто, про людей не дбають загалом. А оці нові житла, які е, окупанти там на весь світ кричать, що вони їх будують, що з ними?
Будують. Знаєте, в окупантів вже, як завжди, в них нема якогось минулого часу, в них нема теперішнього, в них в мові завжди якийсь майбутній час. Вони будують, роблять, обіцяють. Один квартал майже закінчено, як вони кажуть, на п'ятсот квартир. Видають ключі, але люди чомусь не переїжджають туди досі. Ну, з певних причин, мабуть, через те, що, наприклад, от цю неділю в цей новий квартал, який вони показували по всіх каналах, вигнали систему П П О, і прямо посеред житлового кварталу вона працювала по е, якимось цілям, скажімо так. Да? Тобто люди розуміють, що ти заїхав, де система П П О стоїть, а там бах і бавовна, і ти знов без житла. Тому, ну, в принципі, ключі отримують, люди заходять, підрядники, які будували, намагаються швидко, в принципі, щось там доробити, тому що насправді картинка ззовні не відповідає тому, що там всередині в квартирах і якості, яка вона є. Тобто вони фактично ще не пристосовані для житла. Ну, тому обіцяють, обіцяють, знаєте, як то кажуть, обіцяють жениться, не значить жениться. Це про наших окупантів.
Це сто відсотків. Пане Петре, а все ж таки вони туди хочуть вселити маріупольців, чи росіяни самі туди вселяються в ці будинки?
Ну, враховуючи кількість забудови, да, в перші будинки заселяються маріупольці, але знову, да, великою кількістю туди заселяються маріупольці, які, які працюють на окупаційну владу, які корисні окупаційній владі якимись функціями. Ну, наприклад, одним із перших почали отримувати ключі від нових квартир люди, які активно участвують в пропаганді, тобто всі ці нові, да, там, обличчя, які щось розповідають з Маріуполя про те, як Азов всіх розстріляв. Оце от ці саме люди, або люди, які там середньої ланки працюють на окупаційну владу. Тому до простих людей ще не добрались, потрохи починають. Ну, подивимося, що буде. Але, однак, знову, да, якщо ми кажемо про те, що відомо, п'ятсот квартир, п'ятсот квартир – це десь півтори тисячі людей. А потреба взагалом в Маріуполі на переселення на сьогоднішній день щонайменше від тридцяти до сорока тисяч осіб. Да? Можемо перерахувати відсоток і розуміємо, що навіть якщо вони всі обіцянки швидко доведуть до кінця свої, то все одно це навіть не наближає до вирішення проблеми.
А що роблять з тима житлами, які були нашими і розбомблені? Вони їх зносять просто, так? І тіла звідти не дістаються?
Ні, тіла достали всі, всі ексгумовані, ну, принаймні масово, може поодинокі якісь випадки ще є, але так, що про це казати, то ні. Врешті-решт, все ж таки, десь протягом серпня все було ексгумовано, перезахоронено по братських могилах на кладовищі в Старому Криму, а і почали зносити дома. От дома зносять, речі забрати не можна, особисті речі забрати не можна. Вже темпів набрали дуже швидких. Якщо перший будинок вони зносили, ну, десь місяць календарний, да, то зараз фактично можемо казати, що кожен день мінус будинок. Тому темпи там дійсно шалені, кварталами просто зносять. Якби вони так будували, як вони зносять.
Горе та й годі, да? Пане Петре, а стосовно ситуації, чи можна ще якось спробувати маріупольцям покинути це місто і потрапити на територію підконтрольну України? Чи це вже закритий варіант цей?
Майже закрите. Дійсно, багато хто закликає, але маємо розуміти, да, якщо ми кажемо про ефективність евакуації, дійсно, то варто використовувати єдиний доступний відносно безпечний шлях. Це через Росію до країн Європейського Союзу, тому що Василівка потрохи там поодиноко прориваються люди, але ми маємо, да, казати, що на Василівці стоїть декілька тисяч українців щодня, щодоби для того, щоб виїхати. І там стоять не лише люди з Донецької області, зокрема з Маріуполя, там і бердянці, і самі мелітопольці, і Токмак, і Херсон, там всі, всі українці стоять, випускають дуже мало, дійсно тримають їх як живий щит там і росіяни, враховуючи ситуацію на фронті. Тобто сказати, що можна виїхати через Василівку, ну це, знаєте, десять відсотків вирогідності і успіху. А от виїхати через російську територію, там теж є певні проблеми, і росіяни фільтраційні пункти влаштовують вже біля кордонів з Естонією, зокрема, це відомо нам. Але, ну, шансів там набагато більше, то треба їхати, звісно.
Так, ситуація справді страшна. Ну і стосовно гуманітарної, ще хочеться порити ситуації, чи продукти, ліки завозять окупанти в Маріуполь?
Потрохи завозять продукти, потрохи завозять ліки, є робота, є вакансії з одного боку, з іншого боку, роботи знайти дуже складно, тому що вимоги там дуже специфічні щодо цього. Ну, в реальності, от просто в реальності, як це виглядає, щоб довго не описувати, да, там не розбирати по купі. Всі люди літнього віку, а це десь п'ятдесят-шістдесят відсотків населення, залежать виключно від гуманітарної допомоги, її майже нема. Вона катастрофічно скоротилась що по часу видачі, тобто по, по терміну, да, що по кількості, ну, це просто жах насправді. Дійсно, люди там виживають на межі і місцями за межою гуманітарної катастрофи. Ті, хто не працюють і не можуть знайти роботу, просто доїдають останнє, що залишилось від попередньої гуманітарної допомоги, і вишукують ту гуманітарну допомогу, яка там точково поступає або без, від так званих волонтерів, які там з'являються, або від Червоного Хреста, який періодично заїжджає в місто. Це, ну, теж значна частина людей. Ті, хто працюють, доступу до гуманітарної е, допомоги не мають, але вони можуть покупати, да, там, придбати вже продукти і годувати себе так. Однак треба розуміти, що навіть якщо ти працюєш, навіть якщо дві особи працюють в родині, і зарплати там, в принципі, росіяни сплачують із зарплати середнього рівня десь тридцять-тридцять п'ять тисяч рублів, це не маленькі зарплати, але там і ціни. При тому, що все безкоштовно, проїзд, там, якщо можна так сказати, комунальна сфера вся, да, скажімо, то, в принципі, ти витрачаєш всі гроші навіть, аби наповнити просто мінімальний рівень. Тобто людей, в принципі, всіх в місті це цілком свідомо тримають на нижньому рівні піраміди Маслоу для того, щоб люди просто виживали, боролися за життя, щоб їм не було коли думати там про політику, про хто кого окупував, що буде далі і так далі, і так далі. Тобто змушують їх, то що, ну, як то сказати, да, не дивитись вгору. Тому просто маргіналізують населення, і така політика Росії, на жаль.
Так, це з вами важко не погодитися. Пане Петре, ну і ще вас уточню з приводу підготовки до зими. Е, власне, розуміємо, що з опаленням там, ну, дуже важко. Газ ви вже зазначали, що мало підключено, але вода, і ще не спитали вас про водопровід в Маріуполі, що з ним, і, бо ми знаємо, там були ж великі з ним проблеми, а що зараз?
Ну, не сказати, що набагато краще, знову ж таки, да, тридцять відсотків немає доступу до центрального водоводу на сьогоднішній день. Не вирішена залишається проблема з водовідведенням, тобто з каналізацією, будемо відверті. Але це Не набуває такої критичної, скажімо, да, до зими принаймні. Подивимося, що буде зараз, а тобто не набрало критичного такого масштабу саме через те, що просто Маріуполь розсілений зараз і живе не так, як було до війни. Да? Тобто центр міста став пустий, а околиці міста стали центром міста, власне. Тому дуже великий простір, де це може відбуватися, де всі ці пориви води, і не тільки води, а й зворотнього процесу, да, просто можна на них не звертати увагу, тому що там нікого поруч немає. Я ж кажу, зносять кварталами. Але ж, ну, рано чи пізно це буде дійсно проблемою. І, знову ж таки, зараз вмикають обігрівачі і перестає працювати електрика, звісно, перестає працювати водопостачання. Тобто все повертається, знаєте, по експоненті повертаємось назад, десь в квітень, в березень, коли все це перестає працювати. І, на жаль, це от найближче майбутнє Маріуполя таке має бути.
Пане Петре, дуже вам дякуємо за розмову, за те, що знайшли час розказати нам усім, всій Україні про те, як виживає зараз місто мученик Маріуполь, місто героїв. Сподіваємося, що коли ми туди повернемося, всі ці проблеми будуть, ну, вирішені максимально швидко. Вам дякую. Петро Андрющенко, друзі, радник міського голови міста Маріуполь, долучався до нашого ефіру.